Створюємо лег... легкий такий буде у нас пейзажик, таке нічне небо. Тут буде в нас місяць повний такий. І тут будуть у нас йти гілочки з квітами. Я пропоную все одразу записати фончиком і потім поверх фону прописувати ось ці гілочки. Тобто не хвилюватися за динаміку ліній. Все дуже просто. І так, спробуємо. Можна використовувати як фарби, так і кольорові олівці. А, наприклад, я буду зараз працювати фарбою. Так, перше я зроблю місяць. І круговими такими обертами навколо нашого місяця створюємо